Ну, а далі говоримо про тих, хто тримає тил і бойовий настрій військових рятувальників, людей, які вже понад три роки волонтерять у столиці на унікальній польовій кухні Б п'ятдесят. У Києві вона єдина і працює з перших днів повномасштабного вторгнення. Готують там, до слова, непрофесійні кухарі.
Ну от після страшних ночей обстрілів вони кидають все і поспішають готувати миску гарячої каші, яка зробить такими, знаєте, ситними і зігріє тих, хто е, приборкує полум'я атак. Як у Києві з'явилася польова кухня, що там готують, звідки беруть продукти на все це і хто стає на кулінарну варту, розкажемо далі в нашому сюжеті.
Зажарку з цибулі, морковку до подлівочки.
Цю підливу волонтер і кухар польової кухні Сергій Лук'янчук готує для рису з овочами. Далі до неї маринує м'ясо.
Для того, щоб було вкусніше хлопцям, які в репцентрі, і соціальним службам, які також куштують наші страви.
А поряд на пательні готують інгредієнти для гарячої страви. На перше у меню цього дня розсольник. У нього додадуть півтора відра огірків.
Зараз буду жарити огірочки для розсольника. У мене йде половину жарених, половину сирих. Воно так смачніше.
Розсольник кипить і парує. У ємності сто двадцять п'ять літрів. З них вийде майже чотириста порцій. Процес контролює волонтерка Руслана Тереховець. Жінка-переселенка з Харкова. Її донька в зе ес у. Пані Руслана тут щодня з березня дві тисячі двадцять другого. Каже, побачила кухню на вулиці і вирішила одразу йти допомагати. Цим рішенням шокувала своїх рідних.
Я їм озвучила, що я на ніч на польову. На мене очі, мам, ти здуріла зовсім. І все, я сказала, що я тут, я, я сюди. Я не могла сидіти вдома.
Цю польову кухню у Києві заснувало подружжя Сергія Кулясова та Вікторії Єрмакової. Сергій – офіцер у відставці, проходить реабілітацію після поранення. Вікторія більшість вільного часу віддає польовій кухні. Її вони створили на початку повномасштабної війни. На другий день вторгнення Росії вирішили діяти і пішли до штабу Т Р О.
Пішли безпосередньо до бригади, спитали у хлопців, нам відкрили двері, ми спитали: хлопці, що вам треба, чим допомогти? І вони кажуть, та нам, в принципі, та нічого не треба, але ми тут третю добу вже на печеньках сидимо.
Після цих слів Вікторія та Сергій одразу взялися за роботу. Написали пост у соцмережах, і люди відгукнулися. Люди працювали і вдень, і вночі. Всього близько двохсот п'ятдесяти волонтерів.
Перші дні війни тут не було нічого. Люди просто неба стояли, одягали дві пари рукавичок. Тут і літало над нами, і бомбило над нами, і ховалися бомбосховище.
Але попри це кожен відповідає за свій процес. Так і сьогодні. Робота кипить у дві зміни. На цій кухні волонтери готують страви два рази на тиждень, але завжди мають заготовки. Бо якщо обстріли, брати девайси до рук доводиться позапланово.
Ми вже все знаємо, у нас тут все, знаєте, як це. Ми прийшли там той картопельку, той миє, той чисте, той цибульку.
Прильоти от тоді ганяємо всі. В чаті, срочний збір терміновий. І ми все одно, хто б чим не займався, хто б що не, де, де не був, всі назад і готуємо.
Тоді їжу готують і везуть на місце атаки, щоб підтримати постраждалих і вогнеборців. Так було і під час масованого обстрілу Києва шостого червня цього року. Рятувальники з ночі до вечора ліквідовували наслідки у Солом'янському районі. Там польова кухня розгорнула столи з обідом для понад ста п'ятдесяти працівників екстрених служб.
В одинадцять нам зателефонували, півдругої ми вже були, почали роздавати їжу. Тобто ми буквально там за півтори години все приготували.
А ще двічі на тиждень вже понад три роки їжу з польової кухні роздають жителям Деснянського і Дніпровського районів. Стравами польової кухні смакують і військові, які проходять реабілітацію у столиці.
Це аромат дійсно польової кухні, це аромат диму, і чекають на цю їжу як додаткову, і це розширює їхній асортимент їжі, і вони більш комплексно можуть відновлюватися.
Відправляти смаколики встигають і на передову. Всі продукти для приготування привозять підприємці, люди з сіл, допомагають і кияни донатами. Але це постійний пошук необхідного, зізнаються засновники кухні. Ритм на польовій кухні шалений, і роботи завжди вистачає. Але волонтери кажуть, на втому жалітися їм ніколи. Працювати треба до перемоги.